Ремонт завершено, а наша героїня разом зі своїми маленькими дітьми вже знаходиться за цими дверима. Тому не будемо їх мучити, а спробуємо здивувати цим чудовим інтер'єром. Проходьте.
Проходите на старт, внимание, марш, сказали. Ух ты, как красиво! А ну, смотрите, какие у вас парты.
Ну, ви біжіть, біжіть, можете сідати на свої стільці, які вже ваші.
Какая чудная комната! Вам нравится? А посмотрите, какой у нас свет красивый. Посмотрите, какие у нас люстры модные. А гардины? Там с буквами гардины, да? Посмотри, буквы есть?
Можна англійську мову вчити, бачиш, у вас тут англійською написано на шторках. Ну, але поки діти роздивляються детальніше елементи, які їм більше впали до ока, я думаю, мамі, мабуть, буде цікавіші такі елементи, наприклад, як парти чи стільці, адже вони можуть регулюватися відповідно до віку і до росту дитини. Адже ми, як бачимо, тут є спеціальні механізми, які дозволяють по висоті виставляти.
Как все продумано, боже мой.
Так само у вас може і регулюватися кут нахилу парти, це щоб дитина не горбилася, а могла зручно і рівно сидіти. Ну і, як ви бачите, теж обладнано додатковими лінійками. Я думаю, дійсно місце, в якому дітям буде приємно вчитися. І особисто я б, мабуть, коли був в такому віці, був би дуже щасливий, якби було таке робоче місце. А як вам взагалі ці шафи? На вашу думку, як мами, вистачить місця для цих всіх дрібничок, що є у ваших дітей?
Конечно, и главное, как маме удобно будет вытирать пыль.
А скляні фасади не лякають вас?
Потому что Так, нет, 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 лучше пусть будут такие фасады, чем открытые полочки, потому что довольно, ну, так, простой уход с такой системой книжной. Да?
Ну так, і додаткові шуфлядки всередині, я думаю, теж як додатковий бонус цієї шафи.
Оно открывается легко.
Так, навіть дітям буде під силу дістати їхні речі.
Зато есть сумочка. Смотри. Как лепить из пластилина? Будем лепить из пластилина? У нас теперь парты шикарные, да? Пластилин, конечно, есть.
Тут навіть не тільки пластиліном можна буде ліпити, адже дизайнер передбачив і місце для творчості. Бачите, у вас такий мольберт, на якому діти можуть вчитися малювати. Пішли.
Пойдем, иди посмотрим.
Бачиш, як тобі подобається? Можеш зразу навіть попробувати, чи диван тобі підходить, і чи потім зручно на ньому буде стрибати. Сідай на диван.
Красиво, да, Никита? Тебе нравится комната? Нравится класс?
Що ж, бачу, діти й справді облюбували цю кімнату, і вона в подальшому їм буде сприяти для їхнього розвитку і навчання. А ми раді за них, рухаємося далі, робити нові перетворення. І з вами була програма «Ремонт Плюс» і я, Левко Давидюк. Дивіться нас наступної неділі.
Хоч цього разу економити ми навіть не намагалися, адже створення інтер'єру для дітей таких методів не терпить. Але підбивати бухгалтерію все одно доведеться.
Получилась очень замечательная комната, красивый учебный класс, в котором приятно находиться, и, я думаю, уроки нам не будут каторгой, да, детки? Вот, очень светлое, зелененькие, вот эти вот свежие вкрапления нам понравились. Очень удачные шкафы для книг, удачные парты. Ну, мы в восторге. Мы не ожидали, что класс может быть настолько интересным.
Ну, ми бачимо картину, на якій чітко простежується почерк автора Андрія Бучулі. От саме ці крупні мазки дуже гарно передано цей пейзаж. Ми бачимо точне відтворення дерев. Зробивши хімічний аналіз полотна, на якому зроблена ця картина, я можу сказати, що воно було взято з мистецької крамниці і вартість його оцінюється приблизно в 7,50. Ну, також, судячи з техніки і з структури мазків на цій картині, я можу сказати, що автор явно малював її вночі і в дуже такому збентеженому стані був, адже ми бачимо це на прикладі оцих хаотичних мазків. Також видно, що автор хотів виділитися цією картиною, створивши їй таку певну геометрію, адже ми бачимо, що він самому полотну і самій рамі надав певної деформованої такої форми. Тобто за рахунок оцих оптичних ліній викривленої форми він, мабуть, хотів створити такий, надати класичному живопису такий присмак сучасного дизайну. Автор, мабуть, хотів привнести частинку сільської місцевості в цей, начебто, такий урбаністичний інтер'єр, от передавши таку чудову просто архітектурну споруду, як хата, яка ховається за деревами. І оця природа, мабуть, навіює на такий спокій і релакс, і просто гарно доповнює урбаністику цього інтер'єру.